Сьогодні в цьому відео я хочу розказати вам п'ять цікавих дивовижних фактів про Пасху, про які мало хто знає. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. В цю неділю всі християни по всьому світу святкують Пасху. В Україні це свято називається Великдень, і мені це дуже подобається. Я вважаю, що це саме велике свято в християнстві, більше навіть, чим Різдво. Чому? Тому що багато релігій, вони, так свідки Єгови та інші, допускають, що Христос народився, але вони відкидають те, що Христос воскрес. Тому Пасха дійсно є велике свято для християн, Воскресіння Христа. Але багато людей, які святкують Пасху, християни, вони не знають, коли Пасха відбулася перший раз. Що означає слово Пасха? І взагалі, що це свято, звідки воно взялося? Тому сьогодні в цьому відео я розкажу вам п'ять фактів про Пасху, які мало хто знає. Перед тим, як ми розпочнемо, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Та хочеться, щоб було більше християнського контенту іменно на українській мові. Розпочнемо. Номер один факт про Пасху, що першу Пасху провів Мойсей. Пасха – це не нове свято, не тільки християнське свято, як Воскресіння Христа, ми зараз до цього повернемося. Декілька цікавих фактів. Ізраїль відсвяткував першу Пасху ще в Єгипті. Не по дорозі, коли вони вийшли, і не в Ізраїлі. Вони відсвяткували ще, будучи в Єгипті, будучи рабами. Номер два. Це було після дев'ятої кари, але до десятої кари. Всі ми знаємо, що було десять кар на Єгипет, і Пасха відбулася між дев'ятою та десятою карою. Номер три. Дуже цікавий факт, про який мало хто знає, що коли вони святкували Пасху, вихід із Єгипту, фараон де-факто їх ще не відпустив, ще не було десятої кари. Ми знаємо, що дев'ять разів він відмовляв, було дев'ять кар, Мойсей все ходив до нього, він обіцяв, так, так, відпущу, потім передумав, відпущу, потім передумав. Але в цей раз Мойсей повелів святкувати Пасху, коли вони ще де-факто були рабами, були в Єгипті і не отримали дозвіл від, від фараону. Ніхто не знав, чи фараон знову передумає, чи не передумає. Ще раз, вони були ще в Єгипті. І вони, тут важливо що відмітити, святкували Пасху наперед. Ще були рабами, були в Єгипті, фараон не відпустив, а вони вже святкують перемогу. Дивіться.
Принцип Пасхи – святкувати перемогу наперед, коли перемоги ще не видно. Цей принцип працює і сьогодні. Одного разу, багато років назад, я відвідав одну церкву, яка, в якої це була країна, де переслідують християн, і там хотіли забрати в церкви будинок. І вони вже судилися років п'ять. І тут я приходжу, і в церкві свято. Шашлики всім. Я думаю, я щось пропустив, церква вже відсудила свій будинок, а виявилося, що ні. Вони святкували перемогу вірою наперед. Перемоги ще не було, а вони вирішили вже святкувати. Це є принцип Пасхи, як зробив Мойсей. Святкувати перемогу наперед, коли ще темрява, коли ще фараон не відпустив, коли ще вони раб, раби, коли вони ще в Єгипті, але вони вже святкують. Номер два. Дуже цікавий факт про Пасху – це значення чи переклад слова Пасха. Я думаю, мало хто знає. Дивіться, слово Пасха – це не є якесь позитивне слово, як перемога, подяка. Абсолютно ні. Знаєте, що значить Пасха, як вона перекладається з єврейської мови? На єврейський Песах, на англійський Passover. Дослівно Пасха на українську перекладається як повз, чи мимо, чи пройти мимо, повз. Дослівний переклад, коли в єврейській мові вони кажуть повз, вони кажуть Песах, Пасха. Кожен раз, коли вони кажуть повз чи мимо, Песах. Чому таке значення? В Біблії написано Вихід дванадцять двадцять три. І піде, піде Господь побити Єгипет, і побачить кров на перекладинах та на обох одвірках, і пройде Господь повз мимо двері, і не попустить губителю увійти до вашого будинку та для поразки. Отут, коли ми бачимо слово «повз» і пройде Господь повз. Повз стоїть в оригіналі Пасха. І Господь Пасха мимо ваших дверей. Пройде повз, pass over, пройти мимо. Це є слово, це є значення слова Пасха. Тієї ночі йшов ангел-губитель. І ангел-губитель дивився тільки на одне. Якщо двері перекладини помазані кров'ю агнця, значить, люди святкують Пасху, і він проходив мимо. А якщо чиїсь двері не помазані, то ангел, ангел-губитель заходив в, твій, в той дім, і там було горе. Тобто Пасха, святкування Пасхи – це коли губитель, поразка, трагедія пройшла мимо чи повз вашої хати. Це дослівне значення Пасхи. Це слово «Песах» сьогодні використовується в єврейській мові. Воно означає повз, мимо. Вони сьогодні говорять «Пасха» – мимо. Пасха означає мимо, пройти повз. Номер три цікавий факт про Пасху – це різниця, чи Пасха не залежить від нації. В Біблії описується цікава історія, що Мойсей заповідав святкувати Пасху. Дав чіткі деталі, там е, заколоти пасхального агнця, потім помазати косяки дверей. І написано, що якщо навіть е, єгиптяни послухали Мойсея і помазали косяки дверей, перекладини, то ангел-губитель пройшов мимо, зробив Пасху мимо їх дверей. А якщо хтось із Ізраїля відмовився послухати Мойсея і не помазав косяки дверей, то ангел-губитель заходив до нього. Ем, все залежало від послухання Мойсея, від послуху, не від нації. Ангел-губитель не перевіряв націю, якої ви там, чоловік, жінка, багаті, бідні, абсолютно ні. Ангел-губитель дивився тільки на одне, чи помазані перекладини дверей, чи не помазані. Все. Пасха – це прообраз, ми зараз про це більше поговоримо, що ті, які в завіті з Богом, які послухалися Бога, то губитель пройде мимо їх. І тоді вже була, був закладений новозавітній принцип Пасхи, що незалежно від нації людини, звідки вона, головне послухатися Бога. І сьогодні ми маємо по всьому світу ті, які прийняли кров Ісуса, їх серце помазане, то вони будуть спасені. І ті, які відмовилися, ті не будуть. Уже в той час Пасха, як прообраз нового заповіту, була показана, що все залежить не від нації, не від належності до якоїсь культури чи народу. Все залежить від твого послуху. Чи ти послухаєш те, що Бог тобі сказав, і повіриш, і приймеш цю кров. Всі, хто тоді прийняли цю кров, ангел-губитель пройшов мимо, як і в Новому Завіті. Номер чотири. Цікавий факт, про який мало хто знає про Пасху. Дуже м- такий дивний, я би сказав, факт.
В Ізраїлі за неправильне святкування чи відмову від святкування Пасхи була страта, смертна кара. Після виходу з Єгипту Мойсей заповідав, що Ізраїль кожного року повинен святкувати Пасху. Це було кожного року. І всі Ізраїль, де вони не знаходилися, під судді, чи царі, чи інший якийсь період життя, вони всі святкували Пасху. Ми читаємо, що в Новому Заповіті вони святкували Пасху. Це було дуже важливо. Вони святкували те, що колись давно губитель не знищив їх, а пройшов мимо. І вони це святкували. Але там було одне, одна цікава деталь. Я прочитаю числа дев'ятнадцять тринадцять. А людина, яка буде чистою і не перебуватиме в далекій дорозі, і знехтує звершити Пасху, буде винищена та душа з-поміж свого народу. Якщо людина відмовиться святкувати Пасху, була смертна кара в Ізраїлі. Це дуже серйозно. Тому в Ізраїлі всі святкували обов'язково Пасху, і всі боялися там щось порушити, бо за неправильне чи невиконання, не, не святкування Пасхи смертна кара. Ми сьогодні святкуємо Пасху добровільно, і подяка Богу, що ми живемо з вами в Новому Завіті. І номер п'ять. Дуже цікавий факт, який я називаю духовне співпадіння. Так співпало, але це не співпало, що Христос був розп'ятий перед Пасхою, а воскрес на Пасху. Дивіться, мало людей знає, що ми не святкуємо вихід із Єгипту, стару завітну Пасху. Ізраїльський народ святкував Пасху, але перед Пасхою вони розп'яли Ісуса. Ісус воскресає на Пасху. Таке співпадіння. Але Павло каже, що це не співпадіння, а це має духовне значення. перше Коринтян п'ять сім. Бо Пасха наша Христос, закланий за нас, вбитий за нас. Як? Я думаю, для багатьох, хто його читав, не могли зрозуміти. Так Пасха – це коли, це наше свято, коли губитель пройшов мимо нас. Причому тут Христос? Пасха – це пройти мимо. Павло, ти що не знаєш оригінальної мови? Дивіться, пасхальний агнець, який вони заколювали тоді і мазали кров'ю перекладини дверей, спасав їх від ангела-губителя. І Павло робить таке порівняння, що Христос – це як пасхальний агнець, і вам потрібно бути помазаний його кров'ю, ваші серця. І тільки ті люди получать спасіння, чиї, чиї, чиї двері духовні людини будуть помазані кров'ю Христа.
Дивіться, тут дуже-дуже це важливо зрозуміти, що Христос, Він як агнець. І ті, хто його прийняв, то губитель, пекло, знищення, прокляття пройде мимо тих людей. Бог гарантує, як і гарантував тоді. Зараз, незалежно від нації, по всьому світу, жінки, діти, люди різного кольору, різних мов, вони, якщо приймуть Христа, вони будуть спасені. Якщо вони відкинуть Його, вони не будуть спасені. Все дуже просто. В майбутньому, коли буде суд, то Бог буде дивитися тільки на одне. Як тоді ангел-губитель дивився тільки на кров на перекладинах, Бог на суді буде дивитися на одне. Чи ти був омитий кров'ю Христа, чи твоє ім'я записано в книзі життя. Все, крапка. Більше ні на чого. Більше нічого не буде грати ролі на суді. І це дуже важливо. Це такий прообраз Пасхи. Тому ми сьогодні святкуємо не старозавітню Пасху, вихід. Ми сьогодні святкуємо жертву Христа Агнця, що Він уможливив для нас, що пекло пройде мимо нас, багато хвороб пройде мимо нас, прокляття пройдуть мимо нас. Тому що Пасха Христос, а Пасха – це пройти мимо, це пройти повз. Ми повинні зрозуміти це значення, що Христос для нас зробив те, що багато біди, прокляття, пекло, вічні муки, вони пройдуть мимо нас. Тому дійсно сьогодні в Україні називається свято Великдень. Це є велик, великий день. Це саме великий день в році, коли ми згадуємо, що зробив Христос для нас. Він викупив нас, що тепер пекло, знищення, прокляття, первородний гріх, вони пройдуть мимо кожного, хто прийняв Христа.